Аліна Кушнір, воротар Криворізького ДонДУВС ДЮСШ чотири, який перем... здобув перемогу над хмельницьким ДЮСШ один ХНУ. Вітаємо вас! Ви сусіди по турнірній таблиці з Хмельницьким, і, вочевидь, це, ця перемога є дуже важливою для вашої команди.
Для нас ця перемога, ну, настільки важлива. Ми дуже були нас-, ну, настроєні на цю гру, щоб виграти. Наша, ну, мета, ну, в турнірній таблиці зайняти п'яте місце точно. Якщо можна, то й навіть навіть четверте з такими іграми, як ми бачимо на даний момент.
Але початок був важким для вашої команди. Хмельницький на початку відірвався.
Так, він спочатку відірвався, але ми були настроєні на перемогу. Для нас це була, ну, надзвичайно важлива гра. Ну, споч-, ну, звісно, спочатку нам потрібно було розігратися і, ну, зрозуміло, що було, ми виграємо.
В минулому сезоні криворізька команда стала чемпіоном у вищій лізі. Зараз вона дебютує у суперлізі. У вас вже є дві перемоги. Ваші враження в цілому по сезону і по грі вашої команди?
В цілому по сезону дуже великі враження. Стільки дівчат переходить в різні команди, і ти не знаєш, що від них очікувати, які надалі будуть ігри. А від моєї команди, ну, у нас міняється склад, люди працюють, підтягуються молодші дівчата з спортивної школи. Ну, наразі доволі непоганий склад нашої команди.
Як вам взагалі працюється, грається у колективі досвідчених тренерів? Геннадій Кравцов, досвідчений фахівець, який більше тридцяти років тренерський штаб.
Дуже комфортно, вони приділяють багато уваги, ну, тактиці, щоб ми добре атакували, ну, багато фізо, щоб ми швидше бігали. Ну, доволі таки непогано, тренери з досвідом, і вони знають, що вони тренують.
Трохи про себе розкажіть, де ви починали, хто був у вас перший тренер?
Розпочинала я сама з Вінниці, Ірина Патлацюк, потім моя далі судьба була в Київському спортивному ліцеї, я там грала, а потім мене забрала команда з Карпат, яка сьогодні буде грати, перемоги їм. Е, потім якось так склалося, розпочалась війна, ну, і я більше задумалась про навчання, а тут така випала можливість, Кривий Ріг, навчання і тренування, ну що може бути краще?
І ми бачимо по іграм, що ви так отримуєте задоволення від сейвів, від гри. Яке взагалі ваше ставлення якби, до гри, до, до гандболу?
Ці сейви, вони дають настільки емоцій, вболівальники, які тебе підтримують, це, ну, не забу-, ну, не з-, дуже великі емоції. Тобі хочеться більше працювати, більше відбивати, більше старатися, щоб стати найкращою.